Ізраїль, Іран за посередництва Сполучених Штатів Америки. Війна набула зовсім іншого контуру, і це вже прямо відіб'ється на Україні. Я спробував провести таку аналітичну роботу щодо того, а що очікує Україну в найближчі місяці. Це літо, осінь 2025 року. Давайте разом подискутуємо. Звісно, що передбачити щось дуже і дуже важко, але ми намагаємось з огляду на ту інформацію, яка є, і будемо приймати певні рішення. В кінці дам рекомендації для влади, якщо хтось мій канал дивиться. Але навіть якщо вони дивляться, вони вважають, що вони самі розумні. Але тим не менш, ми зробимо спробу. І так, перше, це удари по Україні. Зменшаться чи зростуть? Питання складне. З одного боку, нібито Іран постачає Російській Федерації певну кількість ударних БПЛА. Але ми з вами неодноразово тут на каналі говорили, що Російська Федерація, якщо вони при пам'яті, то вони локалізували в себе виробництво цих дронів. Ну, Путін не міг не розуміти, і його аналітики, що Іран може отримати дуже велику війну і попередньо явно могли збирати в себе відповідні дрони. Крім того, є певна підозра, що є і ракети від Ірану. Про це ніхто не говорить, про це нібито немає інформації. Я коли написав в себе на каналі, то деякі громадяни, ну, які дивляться ті пабліки, що й ми з вами, да, які ракети, від якої Ірану, ми таке не чули. Та мало ли, що ви не чули. Ви то не чули, а вони є. Знаєте, в фільмі було, бачиш сусліка? Ні, а він є. Так от, в даному випадку може скластися таке враження, що нібито війна в Ірані має послабити постачання ударних БПЛА або якихось технологій і певних компонентів до цих ударних БПЛА. Очевидно, що Іран, напевно, не повністю розкрив усі секрети виробництва цих БПЛА або, ну, залишив за собою якісь нюанси, якесь виробництво чогось. З одного боку, здається, нібито це має обмежити, має зменшити кількість ударів по Україні. Але разом з тим, якщо війна буде, ну, такою доволі затяжною, і Іран буде потребуватиме від Російської Федерації допомоги, в тому числі і фінансової, то кількість, відповідно, постачання ударних БПЛА і, можливо, ракет від Ірану може і збільшитись. Іран захоче приблизити ще більше до себе Російську Федерацію і тримати її у формі своїх партнерів, тому що війна така проти Ірану, вона буде потребувати наявності партнерів. І Іран для того, щоб мати фінанси, для того, щоб мати прихильність Російської Федерації, можливо, і Китаю, буде постачати. Але це якщо війна затягнеться.
Відповідно, важливим є удари українських збройних сил по складам, по заводам, по фабрикам, по всьому, що є на території Російської Федерації, що може виробляти ударні БПЛА. Бо знову таки, громадяни України, які почули від мене, що Російська Федерація вже локалізувала в себе виробництво БПЛА шахедів, почали мені же писати, що ти несеш, та вже вони самі виробляють. Друзі, так як вони самі виробляють, вони перебувають в стані війни, то ми можемо атакувати відповідні заводи. Тому постачання з Ірану ніхто не скасовував і ніхто не буде повністю розривати ланцюжок постачань. Майте це на увазі. Отже, відповідаючи на питання, чи посиляться, чи послабляться удари по Україні, відповідаємо наступне. Тимчасово може кількість ударних БПЛА по Україні зменшитись, але в перспективі ця кількість не зменшиться, але навіть має тенденції до зростання. Наступне питання в контексті війни в Ірані – це питання енергоносіїв. Іран надзвичайно потужний по енергоносіям. Нафта, газ і інші нафтопродукти, і не тільки нафтопродукти, вони розповсюджені по всьому світу. Якщо Іран виходить хоча б тимчасово з постачання, з ланцюжків постачання енергоносіїв, то природньо нафта піднімається. Звісно, якщо Саудівська Аравія, Катар і інші деякі регіони нафтодобувні або і самі Сполучені Штати Америки не будуть робити інтервенцію і спеціально підтримувати, ну, скажімо так, невисоку ціну на нафту. Для цього саудитам потрібно збільшити і країнам ОПЕК потрібно збільшити видобування нафти. Чи підуть на це? Оце велике питання. Це питання обговорення, це питання нарощування виробництва. І якщо ти наростив виробництво, то потім спустити це виробництво буває важко. І ціна на нафту після великого злету просідає. Тобто 100 доларів ти тримаєш, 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 ти нарощуєш виробництво, тримаєш на 100 доларах, ну давайте там на 50 доларах, тримаєш, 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 тримаєш. Потім Іран виходить і нормально все стабілізується країна, хлине нафта і газ на ринок, і замість оцих 50 доларів ти виробляєш багато, і попит зростає, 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 і ціна буде падати. От розумієте, пропозиція зростає, а попит залишається практично той же, і ціна буде падати. І ті країни, які тримали на рівні 50, щоб ціна не взлетіла, вони можуть суттєво просісти через те, що вони нарощують обсяг виробництва нафти. Тому будемо на це дивитися зважено. Ну, по-перше, вартість пального в Україні, імовірно, буде зростати, але є одне але. Все б нічого. Тобто наші українські водії вже звикли до ціни в 60 гривень, звикнуть до ціни в 70 гривень, звикнуть до ціни в 75 гривень. Це вдарить по цінам в магазинах, очевидно, абсолютно. Але якби ще не одне але. Якщо буде брак енергоносіїв на світовому ринку, то вартість нафти все одно при будь-яких розкладах, навіть якщо Саудівська Аравія, інші країни ОПЕК будуть збільшувати видобуток, все одно вартість буде зростати, тому що нафти на всіх не буде вистачати. І оце зростання нафти призведе до того, що Російська Федерація вже буде обходити повністю санкції, Російська Федерація буде тримати високу ціну на нафту, Російська Федерація буде заробляти на цьому. І ніякі оці санкції, 18 пакети, 19, 45 пакети не будуть ніяк полегшувати війну Російської Федерації проти України. Вони будуть продовжувати мати величезні обсяги нафтодоларів. Наступний момент – це Україна нібито випадає з фокусу уваги. Про це всі говорять в Україні, що як же так, от сьогодні ніхто не говорить про Україну, всі говорять про Іран, Ізраїль. І дійсно, якщо взяти мережу X, то вся мережа X забита тільки Іран, Ізраїль. Нічого іншого. Україна не присутня. І в даному випадку виникає питання, а якщо у нас буде стабілізуватися ситуація, буде менше ударів, буде менше таких гучних ударів по містам, а поступово фронт буде сунутись, буде хтось звертати увагу на Україну? От уявіть собі, Путін наказує не чіпати Київ, Полтаву, Кременчуг, Львів, Тернопіль, не чіпати Суми, Харків, не чіпати, але наступати, поступово наступати, метр за метром, метром за метром і так далі, і так далі. От як ви думаєте, увага до України буде збільшуватись чи зменшуватись? Та навіть в Україні увага до війни знижується, коли немає обстрілів, отаких суттєвих. У нас були такі періоди, де місяць, два, от немає обстрілів, таке було в 24-му році, в 23-му інколи бувало. І навіть військові тоді били сполох, що міста почали жити просто звичайним життям, а війна там десь відбувається. І от якщо ворог піде отакою тактикою, не б'є по містах України, немає гучних отаких обстрілів, але є поступове просування територією, то я думаю, що небезпека відсутності реакції на дії Російської Федерації в Україні може бути. При цьому все ж таки ми з вами пам'ятаємо, що Сполучені Штати Америки все одно розглядають Україну як стратегічного партнера. Україна – це такий важливий геостратегічний ресурс. Не можна Україну просто так віддати Російській Федерації, бо Україна сьогодні так підпирає, тримає в напрузі Російську Федерацію. Це всі знають у світі. Нашими життями, нашою безпекою, нашим майном і так далі, нашими військовими, нашою інфраструктурою. Але всі в світі це розуміють. І сьогодні я думаю, що Дональд Трамп мотивуватиме Європу більше допомагати Україні, тому що якщо Європа сьогодні не буде це робити, то тоді в Україні шансів дуже небагато. Європа не втягнута у війну Іран-Ізраїль, втягнуті Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки повністю переорієнтувалися на Близький Схід або Південно-Західну Азію.
Залишається Європа. Залишається Європа, яка може бути мотивована Трампом і його спецпредставниками допомагати Україні не перемагати, зверніть увагу, а чинити спротив російській агресії. Власне, ось Кіт Келлог був у Білорусі, також, напевно, дещо пояснював, що не варто сьогодні надто атакувати Україну, бо, можливо, наступ з боку Білорусі теж готувався. І, напевно, Лукашенку пояснили: ні-ні-ні, надто великі ставки і Україну сьогодні чіпати суттєво не можна. Те, що ми сьогодні не звертаємо увагу на Україну, не означає, що ми її кинули. Наступний момент. Пропаганда в Російській Федерації, очевидно, посилиться. І я так відчуваю, що частина українців будуть слухати, чути цю пропаганду. А пропаганда буде такого штибу. Ну от подивіться, Сполучені Штати Америки завдали превентивний удар по Ірану. Іран нібито ні на кого не нападав, Іран ні по кому не стріляв ядерними боєголовками. А тут знову історія, як в Іракі, пам'ятаєте, шукали хімічну зброю і не знайшли. Саддама Хусейна повісили, стратили. А тут от знову те ж саме. І Путін може говорити, подивіться на Сполучені Штати Америки. Вони роблять, вони превентивні удари роблять. Вони так само, як і ми, скаже Путін, роблять превентивні удари. І це доволі небезпечно. Небезпека полягає в тому, що російська пропаганда буде виправдовувати війну. Вони будуть говорити, подивіться, Штати роблять те ж саме, Ізраїль робить те ж саме. І ми зробили те ж саме. Ми нічим не відрізняємося. Чому ми агресори, а вони ні? В даному випадку я хотів би застерегти засоби масової інформації України від контрпропаганди. Контр, хоча й контр, але все одно пропаганда. Українці втомились від пропаганди. Українці не хочуть пропаганди. І якщо ми будемо пусті балачки влаштовувати на пусті балачки або на оці наративи Російської Федерації, ми будемо натикатися на небезпеку конфронтації між логікою, яку пропонує Путін, і логікою, яку пропонують, а не навіть невідомо хто в Україні. Тому що персоніфіковано незрозуміло, хто пропонує модель, ідеологічну модель в Україні. Марафон, в якого рейтинг довіри не дуже високий. Експерти, які хваляться тим, що вони на марафоні безкінечно. Я вибачаюсь, їм мало хто вірить. Тому не варто, ще раз повторюю, не варто вв'язуватися в контрпропаганду. Це завжди погано. Просто працюємо на безпеку, на забезпечення людей, консультуємо людей, не вв'язуємося в контрпропаганду. Програємо. Ну і мої загальні рекомендації, моє загальне бачення, як буде протягом літа-осені 2025 року. І так, конфлікт між Ізраїлем і Іраном за участі США буде контрольованим, зверніть увагу, контрольованим, не підуть в рознос, так мені здається.
Далі, з обмеженими прямими ударами та без повномасштабної наземної операції. Постачання іранської зброї до Росії продовжиться, але буде ускладнене через санкції. Ціни на енергоносії, скоріш за все, зростуть, що посилить Росію, ну, вибачте, але так, та створить економічний тиск на Україну. Увага США частково переключиться на Близький Схід, але Європа намагатиметься компенсувати підтримку України. Це те, що ми проговорили, але узагальнено. А тепер, як обіцяв, рекомендації до наших чиновників. Що потрібно і чого не потрібно робити. Перше, це дипломатія з Європою. Основний меседж: допомагаючи Україні сьогодні, ви допомагаєте світовій безпеці і, головне, Сполученим Штатам Америки. Сьогодні Штати випилені на допомогу Ізраїлю, вони не можуть повноцінно допомагати Україні, навіть інформаційно, але ви можете, допомагаючи Україні, ви допомагаєте Сполученим Штатам Америки. Вони не хочуть нам допомагати, але вони хочуть бути корисними Сполученим Штатам Америки. Навколо цього потрібно побудувати непублічну дипломатію. Звертаю увагу, не публічну. Ми продовжуємо говорити, що Україна, цінності і так далі. На це ніхто не реагує. Шукайте ті мотиви, ті больові точки, на які європейці можуть піти. А це допомагаєш Україні, допомагаєш Сполученим Штатам Америки. Наступне. Опрацювати всі можливі шляхи диверсифікації постачання енергоносіїв. Причому це зробити потрібно сьогодні. Сьогодні 22 червня, сьогодні вже потрібно шукати і закуповувати максимально газ на зиму. Максимально, по максимуму. Тому що вже в серпні буде пізно, вже в вересні буде пізно. Нафта буде зникати, газ зникати і так далі. Ну, мається на увазі як? Воно не зникає, воно просто стане дорожчим. І якщо наші чиновники зараз підуть у відпустки, поїдуть на Канари, на Каріби і так далі, і повернуться під вересень, ми з вами опинимось перед риторикою: все пропало, нас чекають блекаути, нас чекає ета. Ну, коротше, мяу-мяу-мяу, як завжди. Коротше, рекомендація: не відпускати чиновників, які відповідають за енергобезпеку України, ні в які відпустки. От категорично не відпускати. Ну і останнє, що порекомендую, ніяк не реагувати на пропаганду Російської Федерації. Просто ніби її немає. Не будувати контрпропаганду в єдиних новинах, тому що люди ненавидять пропаганду. Вони не вірять оцим всяким експертам, які беруть щось з Російської Федерації, обхаюють. Від цього ми краще не живемо. Від цього ми безпечніше не живемо. Енергобезпека, дипломатія з Європою, забезпечення газом сховища і підготовка до зими. А також координація зусиль Збройних сил України на ключових етапах і ключових напрямках оборони. Про наступ потрібно поки що забути, про контрнаступи забути. Головне – це чинити спротив просуванню російської армії. Ну і підсилення ППО там, де це можливо.
Отакі рекомендації, можете написати свої, можете покритикувати те, що ви почули, додати те, що ви почули. Ми з вами живемо в світі неповних новин, неточних і часто брехливих, тому ми змушені вибудовувати різні версії, різні гіпотези, не претендуючи на остаточну істинність, але без цього жити не можна. Потрібно хоч трішки розуміти, а що далі, що завтра. Не забувайте підписуватись, лайки вітаються, поширення вітаються, ваші коментарі вітаються, також можете стати спонсором каналу. І бережіть себе, і поменше критики в наш бік, ми вам не вороги. Ми хочемо, щоб Україна вийшла з цієї страшної халепи, ну а далі, що далі робити, ми знаємо. Тільки поки що у нас на це нема повноважень. Бережіть себе.